Це програма «Ваша свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Надія повернулась до України. В умовах секретності сьогодні були підписані укази президентів України та Росії про помилування Надії Савченко з одного боку та російських грушників з іншого. Президентський борт доставив Савченко з Ростова до Києва, а літак авіакомпанії «Росія» Євгена Єрофеєва та Олександра Олександрова до Москви. Є повідомлення, що остаточна домовленість про обмін українки Надії Савченко на російських спецназівців була досягнута в ході телефонних переговорів в нормандському форматі. Про повернення Надії Савченко будемо говорити сьогодні з правозахисницею, головою правління громадської організації «Центр громадянських свобод» Олександрою Матвійчук. Добрий день.
Доброго дня.
Але перед цим на прямому зв'язку зі студією з аеропорту Бориспіль, де щойно всі зустрічали Надію Савченко, наш кореспондент Левко Стек. Левко, добрий день.
Добрий день.
Маєте що сказати? Ви всі в емоціях, щойно всі бачили Надію Савченко, здається, досить злу, хоча і я думаю, що щасливу, що вона на рідній землі.
А, так, щойно буквально Надія сіла в мікроавтобус, який повіз її, судячи з усього, адміністрацію президента, де далі є наступний пункт її маршруту. Але вона вийшла так, звісно, до журналістів, які тут чекали вже кілька годин. І такий доволі емоційний виявився, виявилася така доволі емоційна зустріч, оскільки з одного боку величезна кількість журналістів, які, звісно, надзвичайно з, з нетерпінням очікували на, на Надію, а з іншого боку, вона, яка вже не, давно вже не, і фактично, мабуть, можливо, і ніколи не, не була в оточенні такої кілько, такої кількості преси, і це так трохи сумбурно виглядало, і дещо так емоційно вона звернулася до журналістів, щоб вони трошки бодай дали їй ж можливість перевести подих, і далі вона, звісно, дасть, може, дасть відповіді на всі запитання. В першу чергу Надія почала, сказала про те, що звільнити необхідно не лише її, що на території Російської Федерації і в тимчасово окупованих територіях Донбасу залишаються ще бранці, залишаються заручники, і вона докладе усіх зусиль, аби і вони опинились на свободі. Якихось деталей саме процесу обміну вона не назвала, але я думаю, вже за кілька, за годину в адміністрації президента вона дасть більш таку ємку прес-конференції. Тут, звісно, було більше емоцій, вона дякувала тим, хто а, допомагав, тим, хто пам'ятав про неї, тим, хто підтримував.
Вона, вона просила, вона просила вибачення в матерів, у тих матерів, чиї сини та дочки ще в неволі.
І, власне, Так, так, оце був якраз один такий був з потужних меседжів, які вона озвучила. Знову ж таки кажу, це тут було більше емоцій, ніж якоїсь інформації, тому мені важко чимось щось нове розповісти власне про сам процес звільнення і обміну Надії.
Ну, будемо чекати ще на відео вже з вашим поверненням. Дякую. Це на прямому зв'язку зі студією з аеропорту Бориспіль був наш кореспондент Левко Стек. Очевидно, можливо, якщо за час нашого ефіру Надія доїде до адміністрації президента, то буде включення ще й звідти. Олександро, як ви розцінюєте оце напівсекретне, напіважіотажне, ні, навіть не напів, а дуже ажіотажне повернення Надії?
Відверто кажучи, я щиро рада. Насправді, я себе зловила на думці, що я була в студії Радіо Свободи багато разів, і кожного разу я коментувала якісь проблеми. І це чи не єдиний випадок, коли я коментую якусь приємну і радісну новину, на яку ми, як громадяни України, і не тільки, багато хто в світі очікували. І я хотіла б заакцентувати увагу на тому, що відразу після повернення Надія Савченко згадала про тих людей, які досі знаходяться в ув'язненні за політичними мотивами в Російській Федерації. І дійсно, тільки за офіційною інформацією, їх тридцять одна людина, яка знаходиться в Російській Федерації в окупованому Криму, близько сто тридцять, таку дан, дані ми маємо від Служби безпеки України, досі знаходяться в підвалах Донбасу. І я сподіваюся, що це тільки старт звільнення і виконання мінських домовленостей щодо обміну всіх заручників.
Дуже хотілося б, щоб так було. Сьогодні з'явилася інформація про те, що прохання про помилування, ми знаємо, що Надія Савченко таке прохання не подавала, але нібито з цим проханням звернулися матері загиблих журналістів російських. І в, нібито в їхній загибелі була звинувачена в Російській Федерації Надія Савченко, і вони звернулися до президента Путіна з проханням нібито з таких гуманних розрахунків звільнити її і помилувати.
Ну, ми всі розуміємо, що якби не було на те воля Кремля, то ніякі б рідні загиблих журналістів з таким проханням би не звернулися. І насправді це не перший раз, коли президент Путін помилує людину, яка не пише клопотання і не визнає свою вину. Можемо згадати з найбільш таких резонансних випадків це Михайло Ходорковський, який також був помилуваний, попри те, що не писав клопотання і вину свою не визнав. Ну і тут інша частина, яка насправді для нас поки що лишається за завісою, відкрита частина обміну Надія Савченко і двоє російських ГРУшників, вона видима. Чи є якась прихована частина домовленості, це питання покаже час.
Так, адвокати Надії Савченко сьогодні відмовились будь-яку інформацію давати, нічого не коментують. Сказали, що коментуватимуть завтра, вже після зустрічі з Надією тут у Києві. Ми чекаємо їх в Києві завтра.
Російські ЗМІ почали писати про те, що це була велика помилка Кремля, от, але цю помилку треба виправляти, і ця помилка виправлена з тим, що цей був показ, показовий процес і е, так далі. От, оскільки репутації Москви було завдано великої втрати, е, неймовірної, але вони вважають, що далі це перейде, ця проблема перейде на сторону Києва і, е, мовляв, Надія, як людина така непроста, вона буде великою проблемою для України.
Ну, це цікаво спостерігати. Я дійсно дивилася, як російські ЗМІ зараз висвітлюють цю подію, тому що зрозуміло, що незалежна журналістика в Російській Федерації – це буквально кілька, ми можемо назвати, засобів масової інформації. І от як, який сигнал пішов по, по офіційним телекомпаніям, він дає можливість зрозуміти, як це пояснюється населенню. І там, окрім того, що це буде проблема України, ще акцентується на тому, на двох моментах. Перше, що нарешті Російська Федерація позбудеться такого закиду, який вона постійно чула від міжнародної спільноти стосовно звільнення Надії Савченко, яка має дипломатичний імунітет як член Парламентської асамблеї Ради Європи. І друге, це те, що нарешті Російська Федерація позбудеться закидів, що вона не дбає про своїх військовослужбовців, яких закинула воювати на Донбас незаконно, а потім відмовилася визнавати цей факт.
З іншого боку, багато хто писав уже сьогодні, що обмінюючи, нібито хоч відбувся цей процес помилування, але з іншого боку відбувся і обмін. Ми нібито підвищили статус цих людей до статусу військовополонених, цих грушників.
Ну, власне, якщо виходити з термінології і, і нам, міжнародного гуманітарного права і, і намагатися її накласти на реалії життя, чого у нас, на жаль, не відбувається, тому що ми досі маємо, де юре називаємо те, що відбувається на Сході, антитерористичною операцією, а не міжнародним збройним конфліктом, то, вон, то вони, саме російські ГРУшники, є класичними військовополоненими, тому що вони були, приймали участь у збройному конфлікті, і вони були взяті під час виконання військового завдання.
чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва сорок чотири. Можете телефонувати, ставити свої запитання або висловлювати свої емоції з приводу звільнення і повернення Надії Савченко додому. Олександро, а якщо говорити от про взагалі те, що відбуватиметься надалі, як ми, що можемо спрогнозувати?
Ми дуже сподіваємося, що і, і насправді я дум, я навіть цьому переконана, що Надія Савченко після повернення активно включиться в процес звільнення інших людей. Я нагадаю, що чотирнадцять знаходиться на території Російської Федерації, дев'ятнадцять на території окупованого Криму, і насправді це тільки офіційні цифри. З них є люди, які знаходяться в надзвичайно критичному стані. Це Станіслав Клих, який після тортур втратив психічне здоров'я і поводить себе неадекватно, і це вже абсолютно видимо не тільки для російського кривосуддя, але й для журналістів, його рідних і міжнародної спільноти. І друга людина – це Юрій Данилович Солошенко, якому виповнилося сімдесят чотири роки, і який хворий на рак, і який потребує операції, медичного втручання.
На рак.
І в останньому листі, який ми від нього отримали, він писав, що він, не, скоріш за все, не погодиться на лікування в Росії, бо він може бути нетранспортабельним, а він дуже хотів би повернутися додому.
Ще інше питання. Ми знаємо, що Надія Савченко їде до адміністрації президента зустрічатися з президентом України. В той же час прес-служба Кремля повідомила, що в планах пана Путіна немає зустрічі з Єрофеєвим та Олександровим на сьогоднішній день. Як от це розглядати?
Ну, ми подивимося, може вона з'явиться в планах президента, але я ж, може і не з'явиться.
Може, і не з'явиться, тому що вони і не говорили про те, що вони не визнавали їх особливо військовими, так?
Так, і тут насправді, якщо до Надії Савченко Україна відразу почала, почала на офіційному рівні, можливо, не так потужно, як би хотілося, але включилася з самого початку і не відмовлялася від Надії Савченко, треба визнати належно, наша влада цього не робила, то я добре пам'ятаю, коли я відвідувала Олекс... Олександрова і Єрофєєва в шпиталі, коли вони там перебували разом із своїми колегами, російськими правозахисниками, вони нам чітко говорили, що вони військовослужбовці, називали свої звання, розказували, що у них зараз проблеми зайти в персональний кабінет на сайті Міністерства оборони Російської Федерації. І у них було єдине прохання от до російських правозахисників і, власне, до нас, як українських правозахисників. Вони казали, що вони знаходяться тут тривалий час, до них жодного разу не навідався російський консул, і вони не можуть зв'язатися зі своїми рідними. Тобто, е, і нам...
Але це були ще перші зустрічі з правозахисниками.
Це, це, це вже було, я б скажу, що пройшло, ну, кілька тижнів щонайменше. І це такий був знак, що Російська Федерація мало того, що робить вигляд, що їх не існує, але й робила таку ізоляційну політику, не давала навіть їм поговорити зі своїми рідними. Ну, як це так, коли вони дзвонять?
Маємо запитання. Добрий день, слухаємо вас.
Е, Добрий день. Алло?
Вітаємо вас.
Чути мене?
Так, так, звичайно. Говоріть, будь ласка.
Е, Значить, е, це Станіслав з Тернополя. Значить, така, я, як на мою думку, то на Надію Савченко чекає ще більший іспит, як на мою думку.
Ще, чим більше, чим тюрма, це іспит владою і грошима. Головне, щоб вона от, не так, як Тетяна Чорновол, як, як є така ірландська приказка, не станцювала там джигу на могилі свого чоловіка, як це зробила Тетяна Чорновол, що вона не продалася владі. Порошенко, я їй бажаю. І тільки в президенти йти, тільки в президент. Все одно ще гірше, чим ці суджі намолотили, гірше не буде. Так що ці бачите.
Дякуємо вам за дзвінок. Надія Савченко попросила всіх присутніх трохи грубими словами: дайте мені не скурвитися, не споганитися.
Угу. Насправді це дуже правильно. І от я, я от до останнього боялася радіти, і оці, коли я її побачила, як по трансляціям вона ступає і йде по території Борисполя, то, власне, я, я для себе сказала, що зараз я вже перестаю до неї ставитися як до незаконно ув'язненої за політичними мотив, мотивами бранки, за яку правозахисники і багато-багато інших людей, і рідних, і, і українська влада, і, і міжнародна спільнота боролися, а ставлюся тепер до неї як до політика. І це от важлива трансформація, яка має відбутися також в суспільній свідомості. Тому що, попри те, що протягом років Надія Савченко демонструвала героїчний виклик е, і показувала, як одна жінка може протистояти всій репресивній машині Кремля, зараз вона український політик, член українського парламенту, і вона несе відповідальність політичну за ті дії, які вона буде робити.
Багато в мережі Фейсбук, в Твіттері багато писали саме про це, і так само політики деякі вже почали висловлювати таку думку, що, мовляв, це звільнення Надії Савченко відбулося якраз в другу річницю, як було обрано президента Порошенка президентом. І, мовляв, це дуже погано, бо йому немає чим доповісти про успіхи за два роки при владі, і цим він, от звільненням Надії Савченко, він затьмянить все, і це буде такий його до... успіх, внесок.
Внесок. Ну, дійсно, збіг щонайменше дивний, от, е, тому що мені цікаво, як на це погодилася Російська Федерація, адже е, кілька разів от-от мав бути обмін, він зривався, і от саме на е, річницю е, другого, другого року президентства він таки став дійсністю. Але я скажу ще раз, що я дуже рада, що він таки відбувся, і що Надія на українській землі. І я сподіваюся, що вона не дасть себе використати в політичних іграх для збільшення рейтингу тієї чи іншої політичної сили. Щонайменше ми, як люди, які боролися за її звільнення, будемо питати тепер з неї, як з політика особисто.
Мені підказують, що з нами на телефонному зв'язку з адміністрації президента наша колега Ольга Комарова. Олю, добрий день. Що ви можете розказати, що там відбувається <laughs> на даний момент?
Вітаю, Інна.
А зараз ми всі в очікуванні на приїзд Надії Савченко і президента. Нам сказали, що вона вже їде сюди, і дуже багато журналістів зібралося, аби засвідчити цей факт, аби послухати, що скаже президент та розповість Надія Савченко про те, як вона діставалася і яких умов, які, через які прийшлося їй пройти, власне, умови, щоб дістатися сюди. І а, зараз ми можемо всі тільки очікувати на, на ту появу, а, хоча було заплановано на п'ятнадцять п'ятнадцять, але зараз ми бачимо, що затримується а, президент і Надія Савченко, але ми
Чи маєте якусь кулуарну інформацію, якісь подробиці того, що має бути, можливо, хтось щось розповідає?
е, поки що немає тут е, таких представників, з ким можна було б обсудити кулуарні всілякі дрібниці, такі подробиці. А тут багато охорони, журналістів, і ми всі читаємо те, що пишуть зараз в Твіттері, заяви офіційні, і те, що повідомляють, власне, і наша редакція Радіо Свобода. Всі тут дивляться, власне, стрім, трансляцію, яку веде Радіо Свобода.
Дякую Олі Комару, Олі Комаровій. Будемо чекати на подальшу інформацію. А можу сказати, що вже світові політики вітають Надію Савченко з поверненням. Є реакція міністра закордонних справ Литви пана Лінкявічуса. Він привітав українську льотчицю Надію Савченко з поверненням до вільного світу, в вільний світ. От він про це написав в, в своєму твіттері. От, він сказав, що це її перемога і перемога мужності над совістю, яка зникає.
Угу. Це дуже метафорично і дуже влучно, я би сказала. І е, насправді я також відслідковувала, як оцінюють міжнародна спільнота звільнення Надії Савченко, і вони і дуже влучно зауважують, що її звільнення – це результат консолідованих зусиль. І тут насправді не можна сказати, хто більше доклався. Якщо вже виміряти, хто зробив більше для її звільнення, то, напевне, це сама Надія Савченко, яка своєю поведінкою показала, що вона вистоїть.
Ну, дійсно, пан Лінкявічус так і написав, що це ваша перемога, перемога вашої мужності. Вже є інформація також про привітання пані Могеріні. От я думаю, що таких привітань до вечора буде дуже багато, з'являтимуться вони пізніше. Так само е, деякі е, політологи пишуть про те, що вже зараз е, багато політиків різних е, і активістів, е, рятувальників нації будуть близько до Надії Савченко і намагатися торкнутися е, до неї і бути поближче до неї. Хоча сама Надія сказала, прошу не торкатися до мене, бо я за два роки е, забула, що таке тактильні відчуття.
Ну так, це випробовування, яке Наді треба зараз пройти, і не тільки Наді, тому що у нас Я, я не хочу говорити в такий радісний день щось е, досить суворе, але я маю сказати, що небезпека зробити з живої людини ікону, вона також може притаманна українському народу. От у нас люблять вивести на п'єдестал людину абсолютно заслужено, да? за, за якісь виняткові героїчні зусилля. От, а потім дивуватися, що вона звичайна людина і вона робить помилки, і що е, вона так, вона, що вона жива.
Звичайна людина, герой України, льотчиця, мужня людина, народний депутат Надія Савченко повернулася додому через довгий час, через два роки перебування в неволі. Бажаємо їй мужності і спокою, і головне, мабуть, все-таки і ще й одужання, тому що вона переживала і тяжкі моменти в своєму житті, і через голодування і так далі. От будемо сподіватися, що все буде гаразд, Надія з поверненням. Це була програма «Ваша свобода» і сьогоднішнім гостем була правозахисник Олександра Матвійчук. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.